В тексті Слова Божого, Євангелія від Івана, двадцять перший розділ, з першого по восьмий і чотирнадцятий вірш. Після цього з'явився Ісус знов своїм учням над морем Тіверіядським, а з'явився отак. Укупі були Симон Петро, і Хома, званий Близнюк, і Нафанаїл із Кани Галілейської, і обидва сини Зеведеєві, і двоє інших із учнів його. Говорить їм Симон Петро: піду риби вловити. Вони кажуть до нього: і ми підемо з тобою. І пішли вони і всіли до човна, та ночі тієї нічого вони не вловили. А як ранок настав, то Ісус став над берегом, але учні не знали, що то був Ісус. Ісус тоді каже до них: чи не маєте, діти, якоїсь поживи? Ні, вони відказали. А він їм сказав: закиньте невода праворуч від човна, то й знайдете. Вони кинули і вже не могли його витягнути за безлічі риби. Тоді учень, якого любив був Ісус, говорить Петрові: це ж Господь! А Симон Петро, як зачув, що Господь то, накинув на себе одежину, бо він був нагий, та кинувся в море. Інші ж учні, що були недалеко від берега, якихось ліктів із двісті, припливли човником, тягнучи невода з рибою. Це вже втретє з'явився Ісус своїм учням, які з мертвих воскрес. Амінь. Сідайте, будь ласка. Цього тижня відкриваю інтернет, Ютуб, переглядаю деякі відео і дивлюся на Лозівське в Чернівцях зібрання. Потім дивлюся далі на Рилєєва, Дім миру, зібрання. Кажу жінці, а що це таке? А потім, а, то ж свято Вознесіння. Ви знаєте, в дійсності ті церкви, які святкували раніше, вони вже відсвяткували Вознесіння, а ми разом із вами святкували п'ятого травня, це ще наша майбутня подія, яку ми будемо разом згадувати. І тому ми маємо можливість ще, можливо, черговий раз згадати певні події, як Христос воскрес, як Він з'явився своїм учням, як Він утверджував їх у вірі, і які приклади ми можемо узяти для себе із Слова Божого. Тут написано, що Ісус це вже втретє з'явився своїм учням. А коли воно було вперше, брати і сестри?
Коли вони були в домі, зразу в Воскресінні Ісуса, і двері були зачинені, в той же самий день Ісус з'явився десятьом. Через тиждень Христос з'являється, коли вже був Хома, уже одинадцятьом. А от коли ми вже читаємо цю подію, то тут написано, Він третій з'явився своїм учням. Знаєте, був час, коли я читав Євангеліє вперше, і деякі речі не розумів, і коли читав перший Коринфян п'ятнадцятий розділ, там написано, що він з'явився Якову, потім дванадцятьом, а потім більше як п'ятистам, а потім явився Кефі, і потім Петру, Павлові, як якомусь там недоноскові. І знаєте, я собі так роздумував, а де є цифра дванадцять? Що він з'явився Якову, а потім дванадцятьом. Ви знаходите цифру, брати і сестри? Прошу? Там десять, потім одинадцять, а тут сім. А де ми знаходимо цифру дванадцять? То Павло помилився чи ні? Ви знаєте, а я побачу цифру дванадцять, коли Павло описує, напевне, два учні з Емауса, які повернулися і знайшли, які були зібрані вкупі учні Ісуса.
До десятьох.
І їх було дванадцять. Ну, яким Христос з'явився? Десятьом і двом. Тобто їх є дванадцять.
Вони почали свідчити, і зразу Ісус став перед ними, коли було дванадцять, так?
Е, ну, не знаю, чи це окремо, це вже треба думати. Це. Дякую. І ви знаєте, і ось третє з'явлення Христа учням Ісуса Христа. Знаєте, що ми можемо взяти для себе з цієї історії? Знаєте, так роздумував, я бачу, написано, що Ісус з'явився своїм учням над морем чи озером Тиверіадським. Знаходиться Петро, уявіть, далі йде Хома, потім Нафанаїл, двоє учнів Зеведеєвих і двоє інших учнів. Якщо ми дивимося на цей перечень учнів Христових, не знаю, як ви взагалі сприймаєте апостола Петра. Я собі сприймаю його як такого ініціативного вискочку, який дав якусь ініціативу, потім десь, скажімо, щось інше думає, потім далі, який хоче бути першим.
Як ми бачимо Хому? Ви знаєте, Хому, який десь ну, не довіряє, перевіряє, хоче зважити, хоче пощупати, хоче ну, доказів якихось. Як ми бачимо Нафанаїла, того, який е, також в деякій, дум... деякій мірі переконується, чи щось добре може бути ну, з Назарету. Двоє учнів е, Зеведеєвих, Якова і Івана. Хто буде в Царстві Божім перший? Хто буде сидіти ліворуч і праворуч? І двоє інших учнів, семеро чоловік. І ось Петро говорить першу фразу, на яку я хочу, щоб ви звернули свою увагу. Він каже, підемо ловити рибу. Е, скажіть, будь ласка, ви колись були на рибалці чи не були? О, рибалка – це добра річ для чоловіків, вони люблять рибалку. Ви знаєте, важливо знати, що взяти, важливо знати, де сісти, важливо знати, яку наживку покласти, де сіті розі-, розікласти. І важливе терпіння. Ви ніколи би не бачили таких терплячих чоловіків, як на рибалці. Знаєте, вони можуть сидіти годину, дві, півднини, цілу ніч, і, знаєте, і ловити рибу. І таким є Петро, і ці учні, які були разом з Петром. Вони були професійними рибалками, це їхня була професія. Як ви думаєте, вони знали, як то розікласти? Вони знали, коли почати, коли закінчити, як зловити, коли воно дьоргає. Вони це все професійно знали. І знаєте, що цікаво, що Петро дає ось цю ініціативу. Підемо ловити рибу. Здавалося, нічого поганого немає. Можливо, він голодний був. А можливо, думав, чим, чим він може себе зайняти, чим може зайнятися, чим може себе реалізувати. І знаєте, і вони йдуть ловити рибу. Коли ми дивимося зверху на цей, на цю фразу, знаєте, от уявіть, коли Ісус був схоплений. Петро каже: Господи, всі тебе залишать, а я тебе не залишу. А тут ось Христос воскреслий. Знаєте, здавалося, йому мало би свідкувати, що Ісус живий, Ісус воскрес. Давайте будемо пильнувати, давайте будемо йти в Царство Небесне, давайте будемо займатися духовною сферою. А що робить Петро? А він каже, підемо ловити рибу.
Знаєте, що ми тут бачимо? Ми бачимо тут, що людина проявляє ініціативу, і чим далі вона від Воскресшого, від живого Христа, тим більше вона погружується в життєві турботи. Я розумію, що апостол Петро, він не пережив ще П'ятидесятниці. Я розумію, що на ньому, в його серці, в його дусі не поселився Дух Святий. Але це є приклад того, коли, здавалося, я приходжу, приходить неділя, я собі думаю, е, літня, літній період, треба піти половити риби замість зібрання. Треба десь піти туди замість зібрання. Треба вирішити якісь справи, зібрання почекає. І людина десь займається життєвими турботами, і вона охолоджується, вона відкладає, відкладає, приходить вже там десь через місяць, їй вже важко, їй здається, що на неї дивляться, всі, скажімо, там, ну, неправильно ставляться, і так далі, і далі, і далі. Знаєте, підемо ловити риби. Скажіть, будь ласка, чим це завершилася ловля риби? Вони нічого не зловили. Коли ми займаємося життєвими турботами без Бога, коли ми хочемо, скажімо, намагаємося, будуємо якісь плани, якісь дії, якісь бажання, знаєте, дивишся, і проблеми в сім'ї, і проблеми з друзями, і проблеми з рідними. Пам'ятаєте, коли почали будувати Вавилонську башню? Написано, підемо, побудуємо місто, башню. Знаєте, також ініціатива. А скажіть, будь ласка, що пережили ці люди в одинадцятому розділі буття? Вони пережили потоп. Вони бачили чуда Божі, вони в пам'яті їхній був ковчег завіту, спасіння Боже. І скажіть, будь ласка, що їм потрібно було робити у той час? Шукати Бога живого. А що вони захотіли? Збудуємо башню, збудуємо своє ім'я, поставимо своє ім'я аж до неба, і ніякий потоп нам не зашкодить. І знаєте, Господь зійшов і помішав їхні мови, і ми отримали ім'я Вавилон, помішання. І при кожній згадці у Біблії Вавилон, коли був Даниїл, ми бачимо також недовіру, і бачимо Вавилон у книзі Об'явлення, де упав, упав великий Вавилон.
Тут ми бачимо апостола Петра. Ідемо ловити риби. Знаєте, людина сидить. Я не знаю його думок, коли він сидів цілу ніч, коли учні сиділи цілу ніч. Я вам скажу, коли я особисто десь знаходжуся в подібному стані, давно був на подібній е, роботі, на подібному хобі, але знаєте, ти собі сидиш і обдумовуєш, щось згадуєш, над чимось роздумуєш, себе займаєш. Знаєте, в їхній пам'яті щось відбувалося. Пам'ятаєте тих двох учнів в Еммаус, як вони говорили між собою? А ми думали, що він великий, що він пророк, а його вбили, хіба ти захожий цього не знаєш? І ми бачимо, що Христос, Він був там, на березі. Дорога душа, я не проти того, щоб ми займалися буденною працею. Потрібно, але нехай у тій буденній праці буде Господь. Не проти того, щоб ми десь мандрували, але нехай в тій мандрівці буде Господь. Інколи ми кажемо, ну, Бог в домі молитви, Бог в нашому служінні, а там, де ми знаходимося, ну там уже не перше місце Богові. Ми помиляємося, перше місце Богові в всіх обставинах. Не забудь взяти на роботу свого Господа, не забудь на хобі запросити Ісуса, і не забудь там, де ти знаходишся, щоб був присутній Господь. Завдання було Духа Святого в тому, щоб поселитися у кожному серці, в кожному дусі. І коли людина, де б вона не знаходилася, що вона відчувала присутність всемогутнього і всесильного Бога. Другу фразу, яку ми бачимо у цьому уривку, дивіться, як тут написано Ісус на березі, шостий вірш. А Він їм сказав: закиньте невода праворуч від човна, та й знайдете. Закиньте невода. Підемо ловити риби, невизначеність. А мова Христа: закиньте невода і спіймаєте. І знаєте, скільки вони спіймали, брати і сестри? Скільки? сто п'ятдесят три рибині. Написано, великої риби. І написано, не прорвався невід. Я не знаю, ви бачили великої риби сто п'ятдесят три рибині. Це був наповнений невід. А знаєте, чому це відбулося? Закиньте невода, і вони закинули.
Вони зробили крок послуху і крок віри. Коли ти закидаєш невода і робиш крок послуху і крок віри, там, де неможливе людям, там починає робити Господь. Там, де людина вже, здавалося, не бачить виходу, Господь показує вихід. Це вже було у служінні апостолів, у служінні Христа, коли сам же Петро, знаєте, пам'ятаєте, коли він припав і казав: «Вийди, бо я чоловік грішний». І практично човни не вміщали тієї зловленої риби. Знаєте, тут Ісус просто каже: «Закиньте». І вони закинули і спіймали. Дорога, дорогі брат і сестра, Бог очікує від нас крока віри. Людина каже: а хіба Бог прощає мої гріхи? А ти пробував зробити крок віри? Написано у Петра: спробуйте, який добрий Господь, скуштуйте, зробіть крок віри. І коли ви робите крок віри, Бог робить неможливе. Ми живемо сьогодні у світі, який називається світом прагматизмом. Ми все хочемо просчитати. Завтра я буду там, післязавтра я буду там, я там скажу, я там зроблю, я там подам, я там вирішу, післязавтра я приїду, я скажу жінці те, вона мені скаже те, я їй скажу ось так. І знаєте, і ми практично ну, хочемо просчитувати всі кроки замість Бога. А Бог робить, знаєте як? Ти обдумовуєш, а Бог розположує, а Бог керує. Ти маєш плани, а Бог їх коригує. А знаєте чому? Нам на користь, щоб десь нас зупинити, десь, щоб ми зрозуміли, що ми без Бога нічого не можемо, щоб нам надіятись на Нього, щоб нам кликати до Нього, щоб Його творіння покликало до Творця і славило Творця. Скажіть, будь ласка, чи ви сьогодні готові закидати неводи по слову Ісуса? Чи готові ви послухатись те, що Він говорить? І коли ви послухались, чи ви отримуєте благословіння, яке Бог приготував, де Бог торкається, і ви бачите Його руку? І знаєте, третю фразу, яку я би хотів, щоб ви побачили в цьому, в цій події, сьомий вірш. Тоді учень, якого любив був Ісус, говорить Петрові: це ж Господь. А Симон Петро, як зачув, що Господь то, накинув на себе одежину, бо він був нагий, та кинувся в море, ну, назустріч Христові. Третя фраза учня, якого любив Ісус. Це ж Господь!
Знаєте, коли інші люди не бачать те, що робить Бог, а ви бачите, радійте і веселіться. Коли ви можете пізнати, це є Господь. Коли Бог відкриває ваші очі. Коли інші не бачать, а ви бачите. Коли інші не розуміють, а ви розумієте. Знаєте, для мене являється загадкою, коли з'являвся Христос, а люди його не змогли, не могли пізнати. Пам'ятаєте Марію Магдалина? Вона думала, що то є садівник. Пам'ятаєте, двоє учнів Емаус, вони думали, що це є просто захожий. І пам'ятаєте цих людей, які були, вони думали, що це ну, якийсь чоловік стоїть на березі. І коли Бог відкривав серця і очі, ці люди пізнавали, що то є Господь, то є Ісус. Чи твої очі відкриті? Якщо ти чуєш Слово, і це є Господь, чи готовий ти до дій, щоб пізнати Його, щоб бути із Ним, щоб прославити Його? Знаєте, це є час з'явлення Христа не тільки апостолам, але це є час з'явлення Христа і нам, щоб ми не пройшли мимо, щоб ми не промарнували своє життя, але щоб ми пізнали Його і були разом із Ним. Знаєте, три фрази з третього з'явлення Ісуса Христа своїм учням. І три фрази: підемо ловити риби, закиньте невода, і це ж Господь. Нехай Бог допоможе пам'ятати і віддавати славу нашому Господу навіки. Амінь. Ми помолимося.